Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Друзі, це відео ми, які вже довго у мене запитують і довго очікують всі, смак крем-меду. Що таке смак крем-меду, як він виходить, чи як там кажуть, що туди вже можна наколотити такого? Друзі, не потрібно нічого колотити. По-перше, мед – це натуральний продукт. Крем-медовий він лишається натуральним сто відсотків натуральним продуктом. Також туди потрібно, значить, що? Натуральні сто відсотків брати добавки ягід. Я вам зараз це покажу. Але, друзі, саме головне, якщо ви десь в когось придбали крем-мед, ви берете ложечкою, спробували відразу, ну, відчуття тої ягоди, яку ви купили. Ну, назва там, без різниці які. Зразу повинно бути відчуття, смакове відчуття тої ягоди, яку ви купили. Потім вже в кінці повинен відчуватися смак меду. Я ж кажу, це все не різке повинно бути. Може так, може бути такий, знаєте, насищений смак тої ягоди, яку взяли. Це великої різниці не грає. Але якщо, навіть якщо він сильно насищений, в кінці повинен відчуватися смак меду. Навіть я вам скажу більше, запах меду. Якщо ви придбали крем-мед і в ньому не відчувається хоча б трішечки смаку меду, чи там, будемо так казати, запаху, ну, друзі, я б вже, ну, особисто я, я б вже задумався над цим питанням. Так що зверніть увагу, що повинно смакове відчуття меду та трішки запах повинен бути завжди. Оце значить, тоді мед, крем-мед вам зробили правильно. Він не перегрітий, він натуральний, він все від дозрів, як кажуть, дійшов до своєї консистенції. Це те, на чому я хотів наголосити. Тепер, значить, друзі, по що таке сублімовані добавки. Значить, я вам буду показувати, ну давайте спочатку, що таке сублімовані добавки. Сублімована ягода – це натуральний продукт, який ви смакуєте в морозиві, в йогуртах, в тортах, там, в любому, як кажуть, ну, в принципі, да, в любому харчовому, це там тільки сублімати, ніякої хімії. Що таке сублімат? Це спеціально, при спеціальній температурі висушена, висушена не просто так, під вакуумом висушена ягода, фрукт, там, в залежності, що ви купуєте. У нас переважно для крем-меду це йде ягода. Це проходить спеціальна процедура.
Ніжно висушені е, і збережені дев'яносто п'ять відсотків вітамінів. От, це в субліматі, е, ви, е, я ж кажу, висушене, правильно висушене під, мак, е, під е, вакуумом. От. Там немає ніяких недомішок, нічого. Чому я казав, що буду вам показувати? Це ви відразу зверніть увагу, це ті смаки, які будуть цей рік у мене. Значить, перший смак. Це буде перший смак. Мікс ягідний бум. Перший буде смак. Що входить в цей ягідний бум? Це чому я читаю, що входить, щоб ви розуміли, що тут немає ні консервантів, нічого. Значить, склад. Мікс ягідний бум склад. Вишня сублімована, половинки. Ожина сублімована ціла. Чорна смородина сублімована ціла. Полуниця сублімована ціла. Малина сублімована також ціла. Це те, що входить цей, е, в наш, як кажуть, перший смак у нас буде. Ну, хай буде перший, бо я перший взяв до рук. Чому він е, перший, та, бо я ж кажу, мікс ягідний бум. Це те, що входить сюди. Значить, нічого тут навіть не, ну, не пише в склад. Оце все, що я вам прочитав, це все входить в склад. Ніяких добавок, там, е, якихось калорій, шморій немає. Розумієте? Все те, що збереглося в цих ягодах. Значить, що збереглося? Поживна цінність. Це я вам зараз тут все на одному прочитаю, щоб на кожному пакетику вам не читати. Поживна цінність ягод. Збереглась білків сім, сім, сім вісім грам, вуглеводів сімдесят два і чотири грама, в тому числі цукру збереглося сорок п'ять грам, ну це може міліграм, жирів два дев'яносто п'ять грама, з них насичених нуль кома два грама. Енергетична цінність продукту складає тисяча чотириста п'ятдесят два кілоджоуля і триста сорок чотири калорії. Ось, друзі, все, що, ну це як зберігати, далі пише, воно не цікаво. О. Просто взяти висушені ягоди спеціальним вакуумом, спеціальним вакуумом висушені ягоди та зібрали їх туди. Ось те, що я додаю в крем-мед. Назва фірми, друзі, можете не читати, ви можете взяти любу, любу фірму, яка вам до вподоби, яка вам, я не знаю, там дешевше, може все. Але я ж кажу, я привик, щоб воно було все смачне, кажуть, натуральне. Хай воно буде дорожче, але я знаю, що людина потім мені буде дякувати, а не фиркати і так далі. Але є різні люди. <laughs> Так, значить, запам'ятали, перший смак – ягідний бум. Що в нього входить, я вам зачитав.
Другий смак також уже трошки, друзі, використаний. Це чорниця ціла. Чорниця ціла. Також склад. Чорниця сублімована ціла. Ось, бачите, якщо вам буде видно. Ось. М. Крім черниці, пише склад. Чорниця сублімована. Поживна цінність продукту на сто грам. Все те саме. М. Ідемо далі. Апельсин сублімований. Склад також. Склад апельсин зі шкіринкою сублімований. Йдемо далі, друзі. Чорна смородина. Чорна смородина смак. Також пише склад. Смородина чорна, сублімована. Сорт вищий. Ось вам, друзі. Йдемо далі. Малина. Смак малина. Також склад. Малина сублімована. Все. Нема ніяких добавок, домішок, нічого немає. У ті всі, що потім будуть писати, а я знаю, що будуть писати, ну є такі люди, що от там, шановні, ми це вживаємо кожен день з любими харчовими продуктами. В тих самих булочках, в той самому згущенці, всюди є сублімати. Всюди. Це там, де є харчове, там тільки сам. Ну, вже, звісно, там ці, що хочуть зробити більш насичено, там всякі барвники додають туди все, то стоять. Такого я не роблю. Ось, яке вийшло, який смак ціла ягіда натягнула, отаке повинно бути. Ніяких барвників, ніяких підсилювачів смакових качеств, нічого. Чому я вам на початку відео і казав, якщо ви взяли і там чітко тільки, от приблизно, тільки малина і все, меда навіть не відчувається, я вже, друзі, задумався, що це я купив. У вас повинно бути легке відчуття тої ягоди, того смаку, але і повинно відстав-, е, лишатися легке відчуття меду. Йдемо далі. Імбир. Імбір порошок. Так само. Імбір сублімований, сушений. Все. Більш ніякого, ніяких домішок, ніяких добавок, нічого сюди е, виробник не додає. Та також лимон. Лимон шматочками. Все так само, ось дивіться, нічого нема. Склад лимон зі шкуринкою сублімований.
Я ж кажу, я не знаю, чи вам буде видно, друзі. Вон. Ось такі смаки, друзі, у нас будуть. Значить, ще раз, щоб поставити крапку. Ніяких зайвих інгредієнтів ми в мед не додаємо. Ніякої хімії ми в мед не додаємо. Все повинно бути натуральне. Тим більше, зверніть увагу на саме головне, що людина, яка у вас купує крем-мед, також можуть пробувати маленькі дітки. Якщо будуть пробувати маленькі дітки, про яку хімію може йти мова взагалі? Ніякої хімії, ніяких хімічних добавок. Ось, я ж вам кажу. Чиста ягіда, висушена в спеціальній температурі. Ось вам сублімовані, друзі, фрукти та добавки. Ну, це те, що я хотів сказати по субліматах та як у нас получаються смаки. Які смаки будуть, друзі? Давайте я вам в кінці коротенько. Значить, смак буде чорниця, смак буде ягідний бум, смак буде малина, смак буде імбир з лимоном, смак буде чор... чорна смородина та смак буде апельсин. Все, друзі, дякую всім за увагу. Підписуємося на мій канал, ставимо палець вверх чи палець вниз, коментуємо мої відео. Як завжди, далі буде цікавіше. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.